Виконуємо пункт 3 завдання 3 до параграфа 15 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Оголосимо змінну name, якій будемо зберігати ім'я. Значення даній змінній будемо присвоювати з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Пишемо дужки, а далі в одинарних або подвійних лапках пишемо текст підказки користувачу, тобто, щоб він знав, що вводити. Виведемо результат за допомогою функції print. Я тут зробив пропуск, його робити не обов'язково, просто я ніби відокремив ось так два рядки. Хочете, можете робити, хочете, не робіть. Неважливо, чи в нас є порожній рядок, чи немає, чи декілька, результат програми буде той самий. Нам потрібно поєднати текст зі змінною. Спочатку виведемо текст, виводимо також в одинарних або подвійних лапках. Далі пишемо кому та змінну, яку хочемо вивести, тобто те, що введемо з клавіатури. Автоматично між текстом і змінною буде поставлений пропуск. Нам тут ще кому потрібно поставити. Давайте збережемо та виконуємо файл save або save as. Перший раз немає різниці. Я збережу з іменем таким, завдання 15.3. Зберегти та виконуємо run, run модуль. Виконується перший рядок, питає, як вас звати, як тебе звати. Ну, пишете своє ім'я. Я напишу так, як у завданні Оленка. Натискаємо Enter для підтвердження і бачите, виведено «Привіт, Оленка». Тепер нам потрібно, щоб в кінці було написано ще знак оклику. Пишемо кому і в лапках знак оклику. Зберігаємо та знову виконуємо.
Ну і бачите, знак оклику виведений, але у зв'язку з тим, що між змінною та текстом автоматично ставиться пропуск, бачите, ось тут також пропуск. Це взагалі-то можна обійти, хоч в підручнику це не вказано зараз. Але я давайте ще покажу, як зробити так, щоб пропуска не було. Потрібно дописати в кінці ще параметр sep. І ось тут між лапками пишемо те, що ми хочемо, щоб в нас було між текстом та змінною. Я нічого між лапками не написав, тобто навіть немає пропуску. Через це ось тут також потрібно поставити пропуск, бо він автоматично вже не буде. І тепер, бачите, все добре. Це завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!